Привіт! Зараз ти дізнаєшся, як заробляти від п'ятдесяти доларів за тиждень. Надіюсь, ви знаєте про біржу ByBit, тому що нам знадобиться не один аккаунт. Найбільше можна заробити на лаунчпаді. Потрібно тримати сто доларів на балансі і коли вийде новий проект, взяти участь у лотереї на U S D T в період підписки. В кінці відео розповім, як поповнити баланс. Заробіток з одного виграшного білету різний. Можна, проспавши лістинг, заробити дев'ятнадцять доларів або продати вчасно і забрати лише вісім. За моєю невеликою статистикою, два з п'яти аккаунтів виграють, тобто, маючи п'ять аків, з одного лаунчпаду профіт буде від шістнадцяти до сорока доларів. Нові проекти плюс-мінус кожного тижня. Щоб взяти участь, відкриваємо розділ Launchpad, де ми можемо переглядати минулі проекти і їх профіт. Але нас цікавлять майбутні. До періоду знімків потрібно поповнити баланс на сто U S D T. За періодами можна слідкувати тут. В період підписки вносимо наш тезер у лотерею і чекаємо результатів. Для цього потрібні аккаунти з верифікацією. Де ж їх взяти? Можна попросити батьків пройти верифікацію, а можна купити її на O T C. ByBit коштує від п'яти до десяти доларів. Купуйте тільки з гарантом. Ось список популярних O T C, також посилання в описі. Залишилося ще трохи, щоб добити п'ятдесят баксів. Є такий розділ, як голосування або ByVotes. Користувачі голосують за три проекта, в якого найбільше голосів, той ліститься на біржі, і всі, хто за нього голосували, отримують дроп в цій монеті. Тут все максимально просто. Заходимо, голосуємо, продаємо. Зазвичай один аккаунт один долар, але може бути більше. Актуальну інформацію по лаунчпадам і голосуванням можна знайти в моєму телеграм-каналі. На кінець я залишив картинки. В розділі N F T GrabPic часто з'являються нові колекції, які дають нереальні ікси. Ціна один цент за штуку. Частіше за все, з однієї N F T можна заробити більше трьох доларів. Мінтити потрібно швидко, тому що дуже великий ажіотаж. Якщо наперед не відкрити вкладку чи не зайти в додаток, можна все пропустити. І поповнення балансу. Переходимо в активи, тиснемо поповнення і обираємо будь-яку криптовалюту для поповнення. Потім можна продати на споті. Я ж скидаю одразу U S D T. Потрібно вибрати мережу, найменша комісія B E P двадцять і T R C двадцять. Копіюємо адрес і скидаємо з іншої біржі. Не забудьте перевірити, щоб мережа була однаковою. Отже, щоб заробляти мінімум п'ятдесят баксів в тиждень, потрібно мати шість-сім аккаунтів і брати участь в цих темах. Відео коротке, і якщо корисне, то постав лайк.